Масовані вибухи горять та обвалюються будівлі, і навколо крики і паніка. Новий день приніс нові випробування для Москви і по столиці Р Ф. Мегабабахи, скрізь спалахи, трясе цілі багатоповерхівки. Завдали ударів по аеропортах рашистів і реальна катастрофа просто зараз. Такої атаки по Р Ф та Москві, напевно, ще не було. Кадри палаючих москвичів за мить, а ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ми розпочинаємо. Жителі Москви та Підмосков'я в паніці від потужних вибухів активно пишуть про бавовну, а після вони плакалися через пожежі і дим, які виникли на місці прильотів. Цитую: «Я прямо сиділа біля вікна, там щось прилетіло в дах, зайнялось, потім впало». Поділилася мешканка цілого житлового комплексу Південна Битца. Також безпілотник залетів до приватного будинку в котеджному поселенні Росинтер-два. Фрагмент влучив в кімнату на другому поверсі та пошкодив три машини і квадроцикл, що припарковані на ділянці. Також повідомляється, що в Москві уламки Б П Л А впали на козирок під'їзду Ж К «Авангард», а на вулиці Лестева дрон врізався в багатоквартирний будинок. До слова, в аеропорту Внуково вводили план «Килим». Наразі всі обмеження на польоти зняті. Крім того, в рашистських каналах з'явилися повідомлення про пожежу на даху розселеного будинку на вулиці Лестєва в Москві після атаки Б П Л А. І повідомляли пропагандисти про звуки вибухів в містах Одінцово та Балашиха. В останньому після бавовни мешканці спостерігали білий дим. При цьому рашисти стверджують, що атака Зе Ес У на Москву велась Б П Л А нової збірки. Але не Москвою єдиною. Українські дрони масово атакували рашистські регіони. Під ударом опинилися, зокрема, військові аеродроми і підприємства нафтопереробної промисловості. Дрони рухалися в напрямку Краснодарської області, де через загрозу Б П Л А було запроваджено план «Килим» в аеропорту Сочі. Місцеві повідомляли про серію вибухів та роботу протиповітряної оборони. Невдовзі в мережі поширили перші кадри, на яких видно наслідки атаки українських дронів по нафтопереробному заводу в місті Туапсе. В небо здійнявся величезний стовп чорного густого диму. Також жителі Туапсе зазначали, що загалом було чутно близько десяти гучних вибухів у районі місцевого Ен Пе Зе. А після цього в місті спрацювала тривожна сирена, а в районі підприємства розпочалось займання. Наразі ж площа пожежі становить понад тисячу квадратних метрів. Повідомляється, що вогонь поширюється на сусідні резервуари. Ну а загалом це Ен Пе Зе має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Зе Ес Ер Еф. Про це повідомив директор Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Олександр Коваленко.
Був атакований Туапсинський ен пе зе. Вже не перша атака. Він входить до числа найбільших в РФ та має потужність переробки близько дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. ен пе зе спеціалізується на первинній переробці нафти, виробляючи прямогінний бензин, дизельне пальне та мазут, і значна частина якого йде на експорт, каже Коваленко, наголосивши, що для армії РФ цей завод має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. Він є частиною логістичного ланцюга постачання пального для військової техніки та авіації. Ну і, до слова, місцеві жителі висловили припущення, що ен пе зе міг бути атакований ракетою, а не безпілотником, і тому, що удар занадто сильний. Більше того, масштабну пожежу в Туапсе видно навіть із космосу. У мережі з'явилися кадри із супутників, і у свою чергу губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв підтвердив атаку безпілотників на ен пе зе в Туапсе. Однак повідомив чомусь тільки про займання одного з резервуарів із бензином. Водночас і в Саратовській області РФ оголосили про повітряну тривогу через загрозу атаки українських дронів. Невдовзі канали написали про активну роботу протиповітряної оборони та про збиття Б П Л А. В обласному ж центрі пролунала серія вибухів. Російські канали поширювали відео, на якому чути вибухи. А тим часом добрі дрони ес бе у успішно вразили газокомпресорну станцію Давидовська в Тамбовській області та Новопетровська в Саратовській області. На відео, які публікують у мережі, можна побачити влучання Б П Л А у промислове обладнання станції та потужні вибухи. Крім того, було уражено польовий склад ракет для комплексів С триста, С чотириста поблизу населеного пункту Радьковка в Білгородській області. А після влучання там розпочалась активна детонація боєприпасів. ес бе у провела ще одну успішну спецоперацію на території ворога, яка завдала суттєвих збитків бюджету РФ, зменшила можливості фінансувати війну проти України та військовий потенціал Росармії, повідомило поінформоване джерело. Крім того, і далекобійні дрони ГУР завдали успішних ударів по місцю виробництва Б П Л А рашистів в селищі Обухово Дзержинського району Калузької області по місцю. Виробничі лінії для збірки дронів замаскували в цехах заводу «Калузький газобетон». Першими про потужні вибухи та пожежу на заводі повідомили місцеві жителі в соцмережах. Росіяни бідкались, що це якесь пекло, і повідомляли про два хлопка та стверджували, що бахнуло по заводу. Очевидці встигли навіть зафіксувати на відео та розмістити в пабліках відео влучання і сильної пожежі на території заводу. Калузькі телеграм-канали разом з поширенням відео з місця події повідомляли про падіння уламків та пожежу в будівлях промислового підприємства.
Крім того, губернатор Калузької області підтвердив нічну атаку Б П Л А на регіон, влучання в промислове підприємство, інфраструктурний об'єкт зв'язку та енергетики, однак інших деталей не розкривав. А далі говоримо також і про те, що український безпілотник «Лютий» напередодні атакував управління магістральними газопроводами в Саратовській області Р Ф. Відео удару публікував телеграм-канал «Супернова Плюс». Безпілотник за зовнішнім виглядом ідентифікували як український дрон «Камікадзе Лютий», який активно застосовують для ударів по важливих об'єктах країни-агресорки. На кадрах видно, як Б П Л А пікірує на підприємство. У цей час робітники та перехожі спостерігають за цим і фільмують на відео. Далі лунає вибух під детонації бойової частини «Лютого» та здіймається дим. При цьому пожежі не видно. А згодом глава Саратовської області Роман Бусаргін підтвердив атаку і повідомив, що внаслідок ураження є пошкодження нежитлових об'єктів, не уточнивши, яке саме підприємство було атаковане. А лише згодом в російських телеграм-каналах і соцмережах повідомили, що поцілили у лінійне виробниче управління магістральних газопроводів в місті Петровськ за шістсот кілометрів від кордону з Україною. Петрівське Ел Ве У М Г є дочірним підприємством ПАТ «Газпром», і воно здійснює транспортування природного газу в семи напрямках і газопостачання населених пунктів Саратовської та Пензенської областей. Ну а ми нагадаємо, що в ніч з десятого на одинадцяте березня двадцять п'ятого року Сили оборони України здійснили безпрецедентну за масштабом атаку по території Р Ф, застосовуючи далекобійні дрони «Камікадзе». І згідно з рашистськими джерелами було зафіксовано і знищено триста тридцять сім Б П Л А. А також ключовою особливістю цієї атаки стала поява нового українського дрона, і про це пишуть оглядачі Defense Express. На відеозаписах, зроблених під час атаки, зафіксовано знищення Б П Л А, що конструктивно нагадує іранські шахеди. Передбачається, що для його ліквідації було залучено рашистський зенітний ракетний гарматний комплекс «Панцир С один». Примітно, що використання нового дрона збіглося за часом з офіційною демонстрацією українського ударного безпілотника ю ей ес тридцять. Однак експерти зазначили, що цей апарат лише зовні нагадує шахед, тоді як його тактика застосування ближче до російського ланцету, але новий Б П Л А, використаний під час атаки на об'єкти в районі Москви, схожий на шахед не тільки візуально, а й за принципом бойового застосування. За попередніми оцінками, новий дрон має великі габарити, що потенційно дає змогу йому нанести бойову частину масою в кілька десятків кілограмів. Причому, якщо відеозапис дійсно зроблений поблизу Москви, можна припустити, що його дальність польоту становить щонайменше шістсот кілометрів.
Цікавою особливістю цього Б П Л А є чорне забарвлення корпусу, що має ускладнити його виявлення рашистськими мобільними вогневими групами. Водночас український дрон має відмінності в конструкції. Зокрема, на кадрах видно переднє горизонтальне оперення, відсутнє в іранської моделі. Таке аеродинамічне рішення, ймовірно, підвищує маневреність та керованість апарата. Ще однією деталлю, що привернула увагу експертів, є конструктивний елемент в нижній частині корпусу поблизу двигуна, що нагадує повітряний кіль або антенну. Однак наймовірніше це пристосування для запуску дрона із катапульти. Нагадаємо, дванадцята бригада спецпризначення Національної гвардії України отримала першу партію ударних дронів ю ей ес тридцять. Безпілотники застосовують на полі бою, показали відео з результатами роботи. Ну і Росія продовжує атакувати мирні українські міста, які ніколи не становили загрозу для неї. Зокрема, під ударом була Харківщина. Повідомляє мер міста Ігор Терехов і очільник Харківського О В А Олег Синєгубов про те, що приблизно опівночі ворог вдарив по лікарні в Золочеві на Харківщині Богодухівського району. Внаслідок влучання Б П Л А загорівся дах. Через сорок хвилин ворог завдав повторний удар двома Б П Л А, каже Синєгубов. Другий удар Росія завдала вже по рятувальниках, які прибули на місце події. Там полум'я охопило півтори тисячі квадратних метрів. В МОЗ уточнили, що пацієнти внаслідок атаки не постраждали, вони перебували в укритті. У закладі перебувало п'ять цивільних пацієнтів та п'ятеро осіб персоналу. Водночас в Основ'янському районі було два влучання, падіння уламків на відкритій території, було пошкоджено скління трьох приватних будинків і пожежа в нежитловій споруді. В Немишлянському районі зафіксували падіння уламків на відкритій території, а в Новобаварському районі було одне влучання на відкритій території, а інше влучання Б П Л А в дерево біля приватного будинку. Там трапилась пожежа, постраждалих немає. А раніше повідомлялося про влучання уламків Б П Л А в житловий будинок. Тим же часом в Дніпрі внаслідок ворожого обстрілу вчора було пошкоджено багатоповерхові будинки і поранено кількох людей. Всіх доправили в лікарню. В місті, за уточненою інформацією, пошкоджено багатоповерхівки. Вибито щонайменше сто вікон. Зайнялися гаражі, обстеження території продовжується. І також внаслідок обстрілів в області було пошкоджено інфраструктуру у Самарівському районі. Там також зафіксовано займання. Крім того, знищено авто, ще декілька пошкоджено. Понівечено багатоквартирний будинок, адмінбудівлю, господарські споруди. До речі, варто зазначити, що вночі росіяни запустили по Україні незвичну кількість Б П Л А. Як розповіли повітряні сили, вночі противник вдарив по нашій країні, використавши двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів з напрямків Міллерова і Приморсько-Ахтарськ. Це небагато порівняно із попередніми нічними атаками.
Зазвичай противник запускає понад сотню дронів.
Адже ми бачимо, що Путін показує, як він хоче миру, його військові також всіляко показують, запускаючи безпілотники, ракети та каби по території нашої країни, як вони прагнуть того перемир'я тридцятиденного, зокрема, про яке ми будемо з вами сьогодні багато говорити, і завдають ударів по цивільній інфраструктурі нашої країни. Подвійний удар по Харківщині відбувся. Р Ф атакували дронами лікарню у Золочеві, а потім рятувальників, які приїхали на допомогу. Від вибуху спалахнув дах будівлі на площі півтори тисячі квадратних метрів. Полум'я гасили впродовж шести годин. На жаль, з'являється інформація про постраждалих, адже внаслідок удару окупантів у тридцятитрьохрічної працівниці бригади швидкої нині гостра реакція на стрес. Пацієнти, на щастя, не постраждали. Декого вже перевели до інших лікарень. Окрім того, що військові продовжують наступати, ми бачимо, що продовжують і летіти кляті безпілотники та ракети по території нашої країни. На жаль, не лише по Харківщині, Сумщина, бо більше досить часто страждає, адже і летять ті самі каби, і всі безпілотники, які запускаються безпосередньо із Російської Федерації, з їх території пролітають саме через Сумщину. І велика кількість їх збивається на цій території. Але росіяни намагаються і прориватися на Сумщині майже по всьому кордону. Ерефія підтягнула серйозні резерви. Таке повідомлення лунає від Сумської обласної військової адміністрації. Нині людей закликають якнайшвидше виїжджати із прикордонної зони, адже розуміємо, яку небезпеку несе це просування. Російська армія активізувала бойові дії на кордоні Сумської області та намагається прорвати оборону України та відрізати шляхи постачання сил оборони у Курській області Р Ф. Адже знаємо, що напередодні повідомлення з'являлося, що нібито уже рашисти в центрі Суджі вивісили своє ганчір'я, відео в мережі також публікували їхні рашистські воєнкори. Так от, якщо говорити щодо Сумщини загалом, то за словами Андрія Демченка, це речник Державної прикордонної служби України, він говорить, що найбільша активність спостерігається в районі, де Сили оборони України ведуть операції у межах Курської області, а також в районі населеного пункту Новеньке Сумської області. Далі буду цитувати його слова. Ми вже певний період фіксуємо, що по лівому флангу цієї території противник намагається прорвати наш кордон, підійти до нього та закріпитися. Це робиться з метою або оточення наших військ у Курській області, або ж ускладнення логістики, зокрема для перерізання шляхів постачання, заявив він. За словами речника Державної прикордонної служби України Війська не можуть використовувати важку техніку для штурму, тому залучають малі групи військових, водночас не підтверджуючи повне закріплення сил Р Ф у Новенькому. Далі знову ж таки продовжую цитувати. Говорячи про Новеньке, важко назвати його населеним пунктом. Це невелике поселення, яке ще раніше зазнавало значних руйнувань через обстріли ворога. Він і досі не припиняє обстрілювати територію Сумської області, тому твердження про повне закріплення ворога в Новенькому – це не так. Українські військові продовжують знищувати ворожі групи, що намагаються прорватися через кордон, пояснює Демченко. Він також зазначив, що Державна прикордонна служба має свої зони відповідальності та смуги оборони, а військове управління та керівники по всій смузі оборони вживатимуть необхідних заходів, аби не допустити перекидання бойових дій до Сумської області. Ну і нагадаємо, що раніше під час брифінгу лідер нашої країни Володимир Зеленський заявив, що українське військове командування виконує завдання максимально, щоб зберігати життя українських військовослужбовців у Курській області Р Ф. І, звісно ж, бачимо, що офіційних даних стосовно того, що наші військові вже вийшли із Суджі, зокрема, поки що немає. Проте всі ми бачили ці кадри, як Путін, нібито, чи то його двійник, також відвідував Курськ у військовій формі. Тоді багато мережі ці кадри також поширювалися і говорив про те, що нібито от його військові мають успіх. Проте зазначимо, що ця операція взагалі у на Курщині розпочалася ще влітку, шостого серпня, і весь цей час його військові намагалися витіснити наші сили оборони, ба більше навіть підключили і військових із Північної Кореї. Бачимо, що їм це не вдавалося. Ну а тим часом поговоримо і про бавовну, яка лунає на території Ерефії, адже не дивлячись на ті тези, які лунають від президента Ерефії, диктатора Путіна, про перемир'я, про його ультиматуми, бачимо, поки що він не погоджується. Тож дзеркально, знаєте, діють і сили оборони. Якщо ж уже Путін не припиняє обстрілювати мирне населення нашої країни, не припиняє запускати безпілотники, то чому ж хто ж нас, нам забороняє саме завдавати ударів у відповідь? Проте зазначу, що не по цивільному населенню, а саме по важливих військових об'єктах. І далі, власне, будемо говорити про те, що відбувалося в столиці Ерефії. Це вже вкотре цього тижня, вже другий раз, коли по Москві прилітають добрі безпілотники. Адже у Москві вночі було гучно, про це дописували місцеві жителі, публікували вони кадри того, як це відбувалося, і звуки безпілотників, і вибухи. І так вранці жителі Московської області вкотре поскаржилися на потужні вибухи та бавовну. Тамтешня влада заявила про відбиття атаки дронів, і близько шостої ранку жителі міста одного у Московській області повідомили про вибух. Опісля вони знову ж таки плакалися через пожежу і дим, які виникли на місці падіння уламків. Мер Москви Собянін заявив про відбиття атаки чотирьох безпілотників, які летіли на столицю.
На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб, розповів чиновник. А далі от також поділилася мешканка одного із будинків те, що відбувалося, своїми емоціями, вона зазначила. Я прямо сиділа біля вікна, а там щось прилетіло в дах. Зайнялося, потім упало. Ну і також багато кадрів в мережі поширюються. За даними РОЗМІ, у Москві біля Ж К «Авангард» уламки збитого дрона впали на козирок під'їзду. Ну і до слова, також в аеропорту Внуково вводили їхній улюблений план «Килим». Наразі вже всі обмеження на польоти зняті, а от пізніше губернатор Московської області підсумував наслідки атаки. За його словами, два безпілотники начебто були збиті над Балашихою. Там уламки одного з них упали на будівельний майданчик в одному з мікрорайонів. Ну і крім, крім того, ще один дрон було знищено в іншому мікрорайоні на вулиці Свободи. За версією губернатора, третій безпілотник збили в мікрорайоні Південна Битца в Ленінському, де уламки впали вже на багатоповерховий будинок, що будується, в якому ще ніхто не проживав. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місцях падіння Б П Л А працюють оперативні служби, додав чиновник. Проте, знаєте, не Москвою єдиною, адже, пам'ятаємо, напередодні більше трьохсот безпілотників летіло на Російську Федерацію. Тоді вони ще називали саме цю атаку наймасованішою взагалі з початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаємо, що все ж таки наші сили оборони, гурівці, Служба безпеки України намагаються робити все можливе, щоб вражати військові цілі Ен Пе Зе, до прикладу, на території Російської Федерації. І так уже дописують, що хтось розпалив потужне багаття на Ен Пе Зе у Туапсе. Також на аеропорт Сочі одразу, одразу ж знову ж таки наклали кавьору, а в Краснодарському краї оголосили небезпеку безпілотників. Місцеві знову ж таки скаржились на гучні звуки, які були схожі їм на гуркіт. Проте, знаєте, мені у цьому випадку більше подобаються ті слова, які підбирає Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Він дописує, що це такі добрі комарики залітають на територію Ерефії. Так от поговоримо, що ж там відбувалося в Туапсе, адже в російському місті Туапсе видалась неспокійна ніч. Там лунали вибухи та, ймовірно, дрони атакували нафтопереробний завод. Вночі чотирнадцятого березня дрони вже не вперше атакували Туапсинський ен пе зе. Про це дописує і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в себе в телеграмі. І він дописав, що цей завод входить до числа найбільших у Росії та має потужність переробки близько дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Також він дописав, що, далі буду цитувати, ен пе зе спеціалізується на первинній переробці нафти, виробляючи також бензин, дизельне пальне та мазут, і значна частина якого йде на експорт. За його словами, для армії Росії цей завод має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни.
Коваленко також зазначив, що він є частиною логістичного ланцюга постачання пального для військової техніки та авіації. Ну і раніше стало відомо, що українські військові влучили по нафтопереробному заводу Москви, який забезпечує близько сорок-п'ятдесят відсотків потреб російської столиці в дизелі та бензині. Сили оборони України дотримуються норм міжнародного гуманітарного права і вживають заходів, знову ж таки, це важливо зазначити, для безпеки цивільного населення, вражаючи важливі військові цілі на території Росії. І ба більше, я от бачила статтю від Associated Press, що дописували, що Велика Британія, Франція обговорюють можливі навіть удари по російських об'єктах у разі зриву перемир'я з Москвою. Хотіла вас запитати, наскільки все ж таки саме Європа готова гарантувати безпеку Україні і чи можемо ми дійсно досить скоро почути про створення нового військового альянсу, саме європейського, і ключовими країнами, я думаю, що, можливо, все ж таки буде та сама Франція та Велика Британія.
Ну, як бачимо, тут е, з одного боку е, виклики російсько-української війни, а з іншого боку позиція Сполучених Штатів Америки, вони почала частково, да, впливати на європейців, що вони почали принаймні над цим активніше задумуватись. А, да, і з того, що ми бачимо, і там готові планувати збільшення принаймні своїх воєнних видатків і взагалі а, більшу увагу, ну, як умовно звертають на мілітаризацію, да, що потрібно а, все ж таки не лише, скажімо так, демілітаризацію займатися і конверсією а, мирною, але, по суті, відновлювати військове виробництво. Тобто тут, мені здається, є комплекс причин, а, тому що з боку Штатів постійно, ми це бачимо, ідуть натяки в сторону Європи, що Європа має більше вкладати в власну оборону, Європа має більше займатися власною, зрештою, обороною. А, і мені здається, десь європейці почали розуміти, що це а, не просто, знаєте, от, а, заяви, а, по суті, Трамп буде це робити. Ну, мені здається, що от е, зараз вже минуло так е, певний час, коли Трамп у на посаді президента, і помітно, що у нього, ну, принаймні на е, перших кроках, е, слова дуже часто супроводжуються справами. Тобто це не просто голосні заяви. Зрозуміло, що Трамп е, зараз є ключовою новиною. Він, мені здається, так йому дуже подобається бути в центрі уваги і, і постійно генерувати, навіть інколи я ми бачимо і абсурдні різні ідеї в публічному просторі, да, тобто, але бути ключовим ньюзмейкером, оце ключове. Але, з іншого боку, якщо дивитися на його відношення до НАТО, то воно, по суті, залишилось незмінним з шістнадцятого року, і це змушує зараз європейські країни так справді думати більше, що насправді по питанню безпеки або гарантії безпеки, наприклад, для нашої країни, їм доведеться грати тут значно більшу роль, ніж Сполучені Штати Америки.